Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Смертельний вечір 6 листопада. Серія потужних вибухів у Ростові. В половини Росії зникло світло. РосЗМІ повідомляють про масовий блекаут у Ростові-на-Дону. Без електрики, води та опалення залишилися тисячі і тисячі будинків. Світла немає також у Батайську. Пролунали вибухи на Ростовській АЕС. Окрім того, без світла всі військові бази, а також аеродроми. Пілоти сідають на осліп. Терміновий Радбез. Уже третій. Перші два через вибори в США. Пишуть про станом на вечір аварійна зупинка на Ростовській ГЕС. Телеграм-канали «Партизан» пишуть про понад 8 вибухів та аварійний скид води. Шлюзи пошкоджені, газова підтопленню. Загроза понад десятка сіл. Ситуація надзвичайна. Інженери вже працюють. Причини хлопків невідомі. Вода прорвалася на один із військових аеродромів. Є затоплена військова техніка. Десятки будинків рухнуло від ударної хвилі. Багатоповерхівки пошкоджено. Паралельно з цим удари наносяться по виробництву дронів РФ. Росія нарощує виробництво безпілотників для ударів по мирних містах України та навіть ховає його під землею. У протидії дроновому терору є кілька важливих складових. Про них розповів генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років Микола Маломуж в ефірі Фрідом. Перше, наголосив він, активна допомога партнерів України у засобах автоматичного виявлення шахедів, друге – новітні системи радіолокації РЕБи 5-6 покоління. Третє – знищення пускових установок, тим більше, що по тих, які розташовані в окупованому Криму на мисі Чауда, Україна може застосувати весь спектр озброєнь. Так само тільки нашими засобами знищувати на території Росії. Пам'ятаємо, звідки йде Курської області. Ми ж в Курську, Курської області перебуваємо. Проводити атаки безпосередньо по виявлених центрах пуску та складування шахедів. Це ще ефективніша система, бо знищуємо одразу і шахеди, і центри управління, і центри пуску, які швидкому відновленню не підлягають, коментує гість ефіру. І нарешті, як зазначив генерал, дуже важливо тримати під постійними ударами центри з виробництва шахедів, навіть ті, які розташовані під землею. Ми їх виявили навіть під землею. Щоденні атаки на такі центри не дадуть їм злітати, і випускати їм немає чого чи виробляти, бо постійно будуть під вогнем, то працювати, навіть якщо їх зараз ховати під землею неможливо, потрібно виходити на поверхню, привозити туди і складники, і мастильні матеріали, і багато чого іншого. Це єдина модель, яка знецінить ці удари комплексно, так само, як і по ракетах, які вони зараз накопичують, і за нашими даними використовуватимуться у найближчі тижні для того, щоб узимку придушити і дух людей, і вдарити по інфраструктурі. І, звісно, намагатимуться уразити інші особливо важливі об'єкти України. Тому ми готуємося до цих ворога дій, але протидія, я вважаю, що на території Росії, на окупованих територіях проти дронів Це зараз пріоритет, наголосив Микола Маломуж. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.